Усім привіт! Сьогодні на огляді дуже непоганий середньоціновий захищений смартфон Cubot KingKong X. Смартфон з другим дисплеєм у фірмовому сучасному стилі від Cubot, який, погодьтесь, виглядає доволі нестандартно і привабливо. Що по комплектації нам дає Cubot? Зараз перевіримо. Перше, що ми бачимо, це білий конверт, всередині якого захована інструкція. Також у нас є блок для заряджання. Блок цей видає потужність тридцять три вати. Далі у нас є кабель для заряджання Type-C, Type-C, ну і скріпочка. Що цікавого по дизайну є? По-перше, подивіться на задню панель, тут найбільш всього цікавого. Сама панель задня у нас прогумована, звичайно ж. Оця от вставочка – це метал, металева вставка. Також у нас виступаюча вставка металева, яка захищає другий дисплей. Так, це у нас другий дисплей. Що він має, яку функціональність? По-перше, це, звичайно ж, заряд акумулятору, можна так от зробити зверху вниз. Сповіщення пропущені можна подивитись. Також тут календар, керування музикою і керування камерою. Тут, в принципі, все класично. Також тут знаходяться камери і спалах. Знизу ж є динамік. Як бачите, зверху пусто, немає нічого, а знизу знаходиться мікрофон і Type-C для заряджання. До речі, кріплення для ремінця також тут присутнє, воно знаходиться на куті. На правій панельці за класикою кнопка регулювання гучності, вона здвоєна, і кнопка блокування. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується, така невеличка, і слот для двох сім-карт. Вага смартфону триста вісімдесят вісім грамів, товщина вісімнадцять і сім міліметрів. Такий собі типовий середньорозмірний сучасний захищений смартфон. Цей смартфон буває в двох модифікаціях на дванадцять або ж на шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті. При цьому постійна пам'ять буде завжди двісті п'ятдесят шість гігабайт. Найцікавіше, що дозволяє цьому смартфону працювати дуже швидко, практично як флагман, це процесор Dimensity сім тисяч п'ятдесят. При цьому пам'ять тут також встановлена швидка, і це відчувається. Якщо порівнювати на процесорах тих же ж Dimensity шість тисяч триста або чомусь схожому, то цей смартфон прям відчувається по-флагманськи в порівнянні з тими конкурентами. Ну і акумулятор тут немаленький, десять тисяч двісті міліампер годин. Як ви розумієте, це приблизно два дні використання, активного використання. Що стосується технологій, Wi-Fi, Bluetooth, само собою, тут все це присутнє, також є модуль ен еф сі, але бездротової зарядки тут немає. В жодному Cubot на даний момент, на початок двадцять п'ятого року, немає бездротових зарядок. Цей смартфон має ста мегапіксельну основну камеру, і от Cubot прям порадували в цьому смартфоні її якістю. Давайте відразу ми зробимо тестовий знімочок, щоб ви просто подивились, наскільки чітко це все робиться. Але, звичайно, так, дві секундочки треба почекати, поки фотографія робиться, тому що займає вона дуже немало. Подивіться на цю чіткість, подивіться на ці деталі, наскільки якісно знімається камера. Дуже якісна картинка, все деталізовано, передача кольорів також шикарна, просто немає питань щодо фото. Також тут є по-, декілька додаткових режимів, все необхідне, все, що ви можете знайти в флагманах, практично все є в цьому смартфоні. Що стосується запису відео, то процесор у нас тут доволі сучасний, саме тому він дозволяє писати чотири ка відео. Ось, будь ласка. На жаль, без стабілізації, що в Cubot також з цим трошки є проблемки.
Але чотири ка відео можна знімати. Про дисплей декілька слів. Найцікавіше це те, що частота оновлення тут сто двадцять герц, і от в парі з потужним процесором це дозволяє відчувати смартфон по-флагманськи. Ось як бачите. Також діагональ його шість п'ятдесят вісім дюймів, нормальний зручний розмір для перегляду відео, для використання навігації, для всього. І роздільна здатність Full ейч ді плюс. Нормальні абсолютно кути огляду, нормальне захищене скло Gorilla Glass, тобто повноцінний захищений смартфон з нормальною ай пі ес-матрицею, яка пригодиться в принципі для будь-чого. До речі, яскравості в неї також вистачає. Ну а тепер наш класичний тест занурення смартфона у воду. Тож, Cubot KingKong X. Захищений смартфон, який за невеликі гроші дає вам дійсно майже флагманську швидкість. Те ж саме стосується продуктивності в будь-яких додатках, іграх і так далі. При цьому є другий дисплейчик, шикарний дизайн, не схожий ні на які конкуренти. Ну і в цілому все, все необхідне тут присутнє. Купити можна за посиланням в описі до цього відео. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.